Справжні гарантії безпеки мають містити не лише загальні запевнення в дружбі і підтримці реформ, і не лише право оперативно проконсультуватися з гарантом, якщо раптом почнеться нова війна. Там мають бути закладені дуже конкретні механізми спільної оборони у разі початку війни. У випадку України та Заходу на цьому точно треба наполягати, адже йдеться про захист спільного європейського кордону від російської навали. Оскільки Збройні сили України захищають не лише Україну, а й Євросоюз, Київ має більш ніж достатньо аргументів наполягати на тому, щоб у гарантії були записані зобов'язання спільно, пліч-опліч боронити європейські кордони від російської навали. І найкраще, якщо такі взаємні зобов'язання закріплюються створенням спільної інфраструктури, спільної системи оборони, в якій зацікавлені обидві сторони. Взагалі міжнародні угоди будь-які виконуються лише тоді, коли це вигідно обом сторонам. Тому що в міжнародних відносинах немає ні міжнародної виконавчої служби, ні судів, ні поліції, які б гарантували виконання будь-якої угоди. Тому угоди на міжнародному рівні виконуються лише тоді, коли вигідно. От цю вигоду треба було закладати в гарантії безпеки. Але, на превеликий жаль, в гарантіях безпеки немає зобов'язання наших партнерів воювати пліч-опліч з українцями, якщо почнеться нова війна. Ні в німецькому варіанті цього немає, ні в французькому, ні в британському. Ну, в принципі, це ще можна якось зрозуміти, тому що е, нашим партнерам було би дуже важко прямо під час бойових дій дати публічне зобов'язання воювати разом з українцями проти Росії. Але замість цього в гарантіях тоді би мали би бути закладені дуже конкретні речі. Ну, наприклад, які мають бути дії підписантів дуже конкретні у разі початку нової війни. Скільки конкретно коштів щорічно виділятиметься на оборону України? І не разово, а впродовж всієї дії угоди, впродовж всіх десяти років, ну, наприклад, у випадку Німеччини. От така конкретика в цифрах, в термінах, це принаймні було би дуже серйозним аргументом на те, що гарантії безпеки справді працюватимуть на зміцнення оборони України. Далеко не всі ці гарантії мають такі конкретні речі. Сподіваємося, що в тих гарантіях, які ще підпише Україна, такі конкретні речі в грошах і в часі будуть закладені. Ось ця конкретика, виражена в кроках, в діях, грошах, трохи присутня у німецькому варіанті гарантій безпеки. Там є посилання на конкретику. Ну, наприклад, там стверджується, що у двадцять четвертому році Німеччина вирішила надати фінансові кошти на військову допомогу Україні на загальну суму сім і один мільярди євро. Однак незрозуміло, чи це є разова допомога Берліна, чи вона надаватиметься щорічно. Адже гарантії безпеки підписані на десять років, то логічно, щоб гарантії фінансові так само закладалися на всі десять років вперед.
А ситуація з французькими гарантіями безпеки взагалі не зрозуміла. Президент Зеленський каже, що там не про всі деталі цих гарантій можна сьогодні відкрито говорити. Тому нам залишається лише сподіватися, що у закритій частині цих домовленостей є максимальна конкретика. Прикладом такої конкретики може бути, наприклад, безпекова угода між США та Ізраїлем, де Вашингтон публічно зобов'язався надавати військову допомогу Ізраїлю на суму тридцять вісім мільярдів у період з дев'ятнадцятого по двадцять восьмий рік. Оце є приклад конкретики. І це, до речі, допомога на випадок миру, а не війни. Ну, однозначним позитивом усіх варіантів угод із Німеччиною, з Британією, з Францією є те, що сторони в усіх випадках визнають їх як тимчасові до того часу, коли Україна може вступити до НАТО. Тобто сторони розуміють, що лише Північно-Атлантичний альянс може гарантувати Україні безпеку. Лише НАТО є справжнім міжнародним гарантом української безпеки, і це чітко записано в угодах. Залишається лише сподіватися, щоб під час підписання таких самих угод з Сполученими Штатами ми почули, коли ж саме Україна зможе долучитися до Північно-Атлантичного альянсу. Це було би дуже важливо почути і від інших партнерів, якщо вони вважають, що НАТО є справжнім єдиним гарантом української безпеки. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.